Шокуючі деталі про волинянина, який збирає гроші на благодійний проект. Мешканці гуртожитка на ДПЗ проти сусідства з кіоском депутатки. Куди поділося дизпаливо? Чоловік скаржиться на бездіяльність поліції. Як п'яна водійка відкуплялася від патрульних.
27 вересня на календарі і 18:45 в Україні. В ефірі телеканалу Аверс інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. У Миколаєві під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України загинув 46-річний лучанин Юрій Петровський. Чоловік проходив військову службу за контрактом з 11 вересня 2019 року на посаді техніка обслуговування радіоелектронного обладнання інженерно-авіаційної служби авіаційної ескадрильї військової частини. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглому землякові. Аби виїхати за кордон, стають багатодітними батьками, щоправда, лише на папері та за 1300 доларів США. Двоє молодиків на Волині організували, так би мовити, заробітки на оформленні документів для військовозобов'язаних чоловіків, які планують виїхати за межі країни.
За даними слідства, чоловік зі спільником, матеріали щодо якого виділені в окреме провадження, грошову винагороду до 1300 доларів США, реєстрували на військовозобов'язаних громадян у відділах РАЦСу дітей, батьками яких ухилянти не є, надаючи їм статус багатодітного батька і усуваючи тим самим перешкоди у виїзді за кордон. В такий спосіб Україна ЄС виїхало четверо чоловіків, які погодились бути вписаними у свідоцтво про народження одного, двох чи навіть трьох чужих дітей. Обвинувачений перебуває під вартою, він уже мав конфлікти із законом, у суді розглядається також провадження про вчинення ним шахрайства.
Допомога військовим від Луцької громади уже на передовій. Міський голова Луцька Ігор Поліщук теж поїхав на схід, аби зустрітися з захисниками та особисто дізнатися про їхні потреби.
Знаходимося в Куп'янську. Приїхали відвідати наших військовослужбовців, наших захисників, які з Луцька виконують тут бойові завдання, привезли їм допомогу за кошти працівників міської ради. Придбали потужний американський повнопривідний пікап, позашляховик для виконання бойових завдань, на який можна прикріпити броню, на який можна поставити крупнокаліберний кулемет.
Привезли дрони абсолютно різних моделей, і Mavic, і DJI Matrice 30T, і батареї до них, і тепловізор, окуляри, різне обладнання для того, щоб наші захисники були укомплектовані всім необхідним для виконання бойових завдань. Дякуємо їм за захист.
Військові зізнаються, що допомога, яку доставили на передову, є вкрай важливою для наближення перемоги. Проте, окрім техніки та автівок, потрібні чоловіки, які допоможуть боронити країну від ворога.
Ми дуже дякуємо місту, нашим городянам, нашим хлопцям, які приїхали до нас на чолі з Ігорем Ігоровичем, передали нам серйозні речі для допомоги нашому підрозділу. Ми зараз стоїмо на важливих ділянках по обороні цього міста Куп'янськ. І, відповідно, було би непогано, якби ще долучилися хлопці, які бажають до нас в наші ряди, в наші лави. Нам потрібні і мінометники, і оператори БПЛА, і стрільці, водії, ремонтники автомобілів. Багато людей потрібно, які бажано було би, щоб в рідному нашому батальйоні разом з нами проходили службу. У нас хлопці відновилися частину після попередніх бойових, але наразі зараз є проблема в тому, що було би добре, щоб ми доукомплектувалися. Проблема саме в особовому складі. Тому закликаю лучан, інших громадян, які виявлять бажання, будемо раді бачити в нашому підрозділі бойовому. Дякую.
Аварія під Луцьким міськрайонним судом на вулиці Конякіна. Дорогу не поділили легковики «Форд» і «Деу Сенс». Потерпілих немає, відбулися механічними пошкодженнями автівок. Рух вулицею був ускладнений. Водій автомобіля «Форд» каже, його підрізав «Деу Сенс».
Я просто їхав прямо по своїй полосі. В стані адреналіну, можливо, я не побачив, чи був включений поворотник, чи не був, але є факт, що просто в мене в'їхали мені в бік. Все, що потрібно знати. Як водій признав, він був винний. Хотів спочатку по європротоколу не дали згоду, був виклик в поліцію, тепер буде все робитися через суд.
Змінив прізвище і ім'я, після чого взявся реалізовувати масштабний благодійний проект. Дивовижні трансформації відбулися із відомим у місті Рожище чоловіком на ім'я Анатолій Березовський. Там його знають не лише як хорошого IT-фахівця. Судячи з розповідей місцевих, він був досить скандальною особистістю. Свого часу люди судилися з ним через реконструкцію квартири. А іще місцеві говорять про те, що чоловік буцімто був по вуха у боргах.
Через борги він нібито і змінив своє прізвище і ім'я. Тепер Анатолій Березовський – Адам Харлампович. Нині чоловік взявся реалізовувати масштабний благодійний проект, на який разом з однодумцями планує зібрати 173 мільйона гривень.
Людям, які мають квартири в ось цьому будинку у місті Рожище, свого часу довелося добряче понервувати. Місцевий підприємець Анатолій Березовський, який теж мав тут квартиру у 2010 році, взявся її реконструювати. Чоловік вирішив облаштувати надбудову. ОСББ дало йому дозвіл на реконструкцію горища над його квартирою під мансардне приміщення, але підприємець порушив домовленості. Деталі розповідають люди, які в цьому будинку теж мають квартири.
Ми йому дали тільки, щоб він надстроїв мансардне приміщення з легких конструкцій. Бо будинок вже старий, і ми боялися, що він завалиться. Пройшло трохи, він почав щось будувати з кирпича. Ми, ну ладно, може, там немає грошей, щоб добудувати. А вийшло так, що він за 2 дні, що там ми якраз на вихідному були, вони тут ще два поверха.
Ну, там є ціла квартира зверху величезна просто.
Да. Тож три поверхи, бачите.
Чоловік каже, що ОСББ спочатку лояльно поставилося до будівельних експериментів підприємця, аж поки через так звану реконструкцію людям стало топити квартири, а стіни взагалі почали рухатися.
Лояльно ще відносились, поки він не почав заливати всіх сусідів, поки не двері, там сусідки двері як відкрилися, так і більше вони не закрились. Ті двері, бо стіни почали йти, рушитись, фундаменти там слабенькі, такий вес воно не могло тримати. В нас так само порвало стіни всі. Ну, ми залив сусідів водою. Дощ іде, сусіди з мисками на шафах. Ми прибігли до нього, заїжджаємо до нього додому, він виходить сонний. Я кажу: "Слухай, Толік, ти ж хоч зважай на людей. Ну, хоч би якийсь целофан там, щоб не заливало. Люди, кажу, бояться і мисками носять воду, щоб їх не затопило". А він каже: "Та пішли ви всі", каже. Розвернувся і пішов.
Люди почали звертатися в інспекцію Державного архітектурно-будівельного контролю. Підприємця оштрафували і навіть відкликали дозвіл на будівництво. Але йому було море по коліна, і він далі будувався. Люди пішли до суду. Під час судової тяганини роботи теж не зупинялися. Місцева влада, прокуратура, виконавча служба, міліція Жителі будинку зверталися куди тільки можна, але марно. Одного разу приватна охорона Березовського нібито навіть застосувала проти жителів будинку сльозогінний газ і побила киями. Люди після цього пішли просити допомоги до тодішнього голови Волинської обласної ради. Інформацію про це ми знаходимо на сайті інтернет-видання «Волинські новини». Тоді жителі так описували інцидент.
Затягування вирішення нашої проблеми призвело до конфлікту між Березовським і власниками квартир. Щоб мешканці не перешкоджали його незаконному будівництву, він найняв приватну охорону. На наші зауваження до будівельників працівники охорони застосували проти нас сльозогінний газ і нанесли гумовими кийками тілесні ушкодження. Це було останньою краплею нашого терпіння.
Зауважимо, що суд першої інстанції жителі будинку виграли. Рожищенський районний суд зобов'язав підприємця знести незаконну надбудову. Але Березовський пішов в апеляцію і виграв її. Виявилося, що у чоловіка є всі дозволи і погодження. Зараз у квартири і, відповідно, надбудови інші власники. Вони облаштували у приміщенні магазини. В інтернеті немає жодного фото підприємця Анатолія Березовського, з яким так довго воювали жителі будинку. Щоправда, глядачі телеканалу після виходу одного з наших матеріалів поділилися з нами цікавою інформацією. Ми спочатку не повірили, але вирішили перевірити, тому і поїхали у Рожище.
Щоб ви глянули. Ну, правильно, це ж,
Це Толік Березовський. Зараз він, як він?
Як то він там? Ми дивилися в інтернеті про нього, як він?
Да, я теж побачив. Як же ж ти його зараз, зараз, зараз?
можливо, Адам Харлампій.
Адам, так, Харлампович.
О.
А невідомо вам, чому він, що з ним сталося?
Ну, нормальні люди не міняють так прізвище. <laughs> Просто так.
Значить, він якийсь, мені так здається, що він.
Якщо розібратися, то півроліч він должен.
Да, він хоче ще раз щось провернути.
Розумієте? І
Він є тут зараз? От ми хотіли б з ним десь не бачили.
ні, я не знаю, я його не бачив вже давно.
Який Анатолій.
Березовський, ой, я вже давно я не, ой, чесно, я вам скажу, я не пам'ятаю, чи він в Рожищах є, чесно, я його не бачила зараз, чесно вам. Не буду обманювати, не буду вас обманювати, ну чесно вам кажу, не знаю.
Не знаєте. Не знаєте, чи він тут є, чи він...
Що він тут, чи він є, не, я тут не бачила, чесно, не знаю.
А, не бачила, да? А, ну це він, оце, тако, якщо ви пригадуєте його.
Ну, то тако вроді, да.
Він цей, да?
Угу, так.
Річ у тім, що підприємець Анатолій Березовський нині уже не Анатолій Березовський. Чоловік змінив прізвище і ім'я. Тепер він Адам Харлампович. Це нам підтвердили мешканці будинку, поглянувши на фото. І у місті Рожища чоловіка давно не бачили.
Березовський, ой, я вже давно я не, ой, чесно, я вам скажу, я не пам'ятаю, чи він в Рожищах є, чесно.
Чому? Люди натякають на неоднозначні речі.
Ну, нормальні люди не міняють так прізвище. <laughs> Просто так.
Значить, він якийсь, мені так здається, що він.
Якщо розібратися, то піврожич він должен.
Адам Харлампович, який іще донедавна був Анатолієм Березовським, нині публічна і відома людина у Луцьку. І наша цікавість особою Березовського Харламповича досить легко пояснюється. Він та його колега Вадим Махомед, які є засновниками організації «Алгоритм дій», реалізовують масштабний проект. Хлопці позиціонують себе як фахівці в IT-сфері. Біля Луцька у селі Жидичин на ось цій місцині вони хочуть звести тимчасове житло для переселенців. Вартість проекту – 173 мільйона гривень. Поки чоловікам вдалося зібрати лише 11 мільйонів. Свого часу один з реалізаторів проекту Вадим Махомед нашим журналістам розповідав, що проект реалізовують за приватні кошти.
Ну, дивіться, на даний момент всі ці кошти, це все приватні гроші, там немає державних грошей, там немає державних програм, там немає жодного залучених коштів ні з міського бюджету, ні з загальноукраїнського бюджету, немає жодної гривні. На сьогоднішній день це лише гроші приватних донорів. Це наші гроші, гроші наших друзів, колег, наших клієнтів, партнерів.
І хоча проект реалізовується за приватні гроші, на одному з сайтів все ж організували публічний збір на проект. Зауважимо, що коштів на реалізацію проекту іще треба дуже багато. З 173 мільйонів необхідних зібрали лише 11. Збір рухається повільно, де братимуть решту. Хлопці можуть претендувати на допомогу держави чи, наприклад, міжнародних донорів, бо ж житло для переселенців. Враховуючи те, що один з ініціаторів проекту іще донедавна мав інше прізвище і ім'я, а люди говорять про нібито величезні борги чоловіка і скандали, пов'язані з його колишнім ім'ям, то довіра до проекту, що цілком логічно, може і впасти. Та і від початку до цього проекту було багато питань, але про це і не тільки. Дивіться уже у другій частині матеріалу про Березовського Харламповича. Чому людина, яка мала у місті Рожище бізнес, квартиру, громадську організацію, рве стосунки з містом і змінює ім'я, а через деякий час виходить з тіні і береться за благодійну діяльність? Ми хотіли розпитати чоловіка про причини таких кардинальних рішень. За адресою громадської організації, засновником якої в тому числі є Анатолій Березовський, тобто уже Адам Харлампович, ми його не застали. Залишили номер телефону на рецепції. Там пообіцяли передати чоловіку наші прохання про коментарі, але він так поки нам і не віддзвонився. Сподіваємося почути його позицію до виходу другої частини матеріалу. Марія Петручик, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
З понеділка, 25 вересня, у пункті пропуску Дорогуськ на ділянці «В'їзд в Республіку Польща» не працює один із вагових комплексів. Це, звісно, сповільнює рух вантажівок, які потребують зважування. Замість 300 автомобілів наразі проїздить через кордон близько 200. Польська сторона повідомила, що ремонтні роботи триватимуть орієнтовно до місяця часу.
Тобто на третину зменшився трафік. Зрозуміло, що це сповільнює рух електронної черги. Це призводить до накопичення уже оформлених в митному відношенні вантажівок в Ягодині. Ну і зрозуміло, що це утруднює український експорт, оскільки у нас ділянка в'їзд в Республіку Польща. Просимо міжнародних перевізників зрозуміти ситуацію, вона від нас не залежить, і обирати найменш завантажені пункти пропуску.
Мешканці багатоповерхівки, що в мікрорайоні ДПЗ у Луцьку, проти сусідства з кіоском, де за попередньою інформацією будуть торгувати шаурмою. Місцеві кажуть, то їх прибудинкова територія, а про намір встановити кіоск жителів ніхто навіть не попереджував. Натомість сама підприємиця каже, має всі дозволи на встановлення.
Ввечері мешканці гуртожитку, що на бульварі Дружби народів 2А, побачили маніпулятор, який привіз попід їх вікна контейнер. Люди стали дізнаватись, в чим річ, і, як виявилось, поблизу їх будинку встановлюють кіоск. Там нібито мають робити шаурму. Мешканці проти такого сусідства. На місце викликали поліцію. Прибула і підприємиця, заодно депутатка Луцькради з фракції «Слуга народу» Юлія Сачковська. Вона каже, кіоск встановлює законно.
Це моя прибудинкова територія. Що мені робити? Ви йдіть на аукціон, подавайте заявку, платіть гроші. А я виграла, оце моя будинкова територія. Чого я маю йти на аукціон? Скажіть, будь ласка, відноситься. Я чому?
Мало того, що ту півнушку зробили, що тут п'ють, стють і вонь.
До 12 годин у мене цілу ніч співають.
Ага.
І військкомати їх не беруть.
Отут? Ага.
Їздять по селах людей, ловлять.
Сама ж підприємиця на контакт йшла неохоче.
А як?
Записуйте мене, будь ласка.
Ні, ну на яких от підставах може?
Я забороняю, я не дозволяю, я не давала дозвіл на те, щоб мене записували.
Як стало відомо, погодження на встановлення кіоску таки є. Його підприємиця надав виконком ще в серпні цього року. Втім, мешканці все одно проти, аби під їх будинком стояв цей маф.
Нехай от там поставлять цю шаурму. Це, по-моєму, місце якраз для торгівлі, але не ось тут.
Або в Дубках, будь ласка, біля Дубків.
Да, зараз вже біля дубків, по-моєму, і алкоголь, і все зразу можна і закусити.
Там є місце.
Це ж нормально.
Ну, це не дітям в школу йти.
Ну, воно має бути, Це раз ми хочемо до Європи.
Навіть від того як би ларочка, <laughs> так скажемо, чи від того має бути якісь комунікації.
Тенісного стола поставили.
Куди вони мають підключатися, воду, світло.
Оце теж, а вода, а світло, а санузел, ну, тобто.
Ну, вони ж мають цим всім користуватися.
Туалет де в них буде.
Своєю чергою голова ОСББ каже, то їхня прибудинкова територія, ба більше вони навіть подавали документи на її приватизацію. Втім, через коронавірус, а потім через війну цей процес дещо загальмував. Каже, землю таки приватизують, а від своєї позиції не відступляться.
На нашій земельній ділянці не повинно бути шаурми, не повинно бути таких тимчасових споруд. Ну, за те й будемо боротися.
Те, що ми,
Так, мешканці категорично проти, якщо далі будуть проводитись якісь дії з боку шановних наших депутатів, які хочуть поставити ту шаурму тут, будемо збирати підписи. Будемо збирати підписи, люди ведуть дітей до школи, в садочки. Так. І не будемо давати дозволу ставити.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
На Волині 45-річний чоловік вирішив піти від роботодавця по-англійськи, не прощаючись. Щоправда, повертати автівку підприємцю не хотів. Фуру з причіпом вирішив продати. Крадіжку чоловік скоїв ще у червні цього року. Зазначається, що 45-річний мешканець Ковеля після завершення контракту з перевізником продав авто, яке виявили на Кіровоградщині.
Після завершення контракту із роботодавцем водій вирішив віддавати йому вантажівку марки із напівпричепом і 16 червня цього року доправив її у Львів та продав, завдавши власнику матеріальної шкоди на суму понад 1,3 мільйона гривень. Згодом автомобіль виявили на Кіровоградщині і на нього накладено арешт. Зауважу, що за такий злочин санкцією статті Кримінального кодексу передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років із конфіскацією майна.
Вечірньої пори на вулиці Даньшина увагу патрульних привернуло авто, яке їхало без увімкнених фар. Зупинивши його, помітили, що водійка Hyundai не лише порушила правила дорожнього руху, а й перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Щоби уникнути відповідальності, вирішила, так би мовити, відмазатися за гроші.
Коли інспектори зупинили авто, то виявили, що за кермом перебуває 48-річна водійка, в якої були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Жінка відмовилася від проходження освідування та неодноразово просила патрульних, так би мовити, вирішити ситуацію між собою, тобто пропонувала їм неправомірну вигоду.
Громадянку неодноразово попередили про кримінальну відповідальність за такі дії, але вона не дослухалася до цих порад і під час складання протоколу поліцейським підійшла і все ж таки поклала на документ грошові кошти у розмірі 4 тисячі гривень.
Купив понад 6 тисяч літрів пального, заплатив гроші, а дизпалива так і не побачив. Таку історію чоловік розповів Волинській Феміді. Вважає, що куплене ним пальне привласнили, тож звернувся і в поліцію, і у виконавчу службу. Правоохоронці вважають, що тут криміналу нема.
Чоловік вирішив скаржитися на бездіяльність поліцейських Ковельського райуправління. Запевняє, що на електронних торгах купив 6300 літрів дизельного пального. Але за адресою, де мало би знаходитися пальне, його не виявилося. Чоловік каже, що правоохоронці не стали відкривати кримінальне провадження. Так вказано в ухвалі Ковельського суду. Зазначено, що 2 роки тому виконавча служба склала акт. Мовляв, дизпаливо відсутнє за адресою, де мало би зберігатись. Тож покупець захотів повернути свої кошти, але зробити це виявилось не так просто.
Скаржник звернувся до Ковельського відділу Державної виконавчої служби із заявою про повернення коштів. Рішенням Ковельського міськрайонного суду у задоволення позову скаржника про визнання електронних торгів, протоколу проведення електронних торгів, акту проведення електронних торгів недійсним та стягнення з відділу Державної виконавчої служби сплачених за лотом коштів та інших внесків відмовлено за недоведеністю вимог.
Але куди ж поділися тисячі літрів пального? Поліція, так би мовити, омила руки. Мовляв, то не кримінальна справа, а цивільно-правові відносини.
Слідчий суддя погоджується з доводами Ковельського районного управління поліції про розгляд заяви скаржника в порядку закону України про звернення громадян, оскільки між учасниками виникли договірні відносини. За таких підстав відсутній склад кримінального правопорушення, передбачений диспозицією наведених статей Кримінального кодексу. Отже, слідчий суддя дійшов висновку про відсутність бездіяльності посадових осіб.
Чи мала би поліція відкривати кримінальну справу, тепер вирішуватиме уже апеляційний суд. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Вони ерудовані, енергійні та дружні. Учні навчальних закладів громади Луцька зійшлися у першій грі шкільної ліги цього року. Завдання були різні – інтелектуальні, музичні, відеоконкурс. За перебігом нової Mind Game спостерігали наші колеги.
Минулого року ігри Mind Game стали чудовим інтелектуальним дозвіллям для учнів і студентів Луцької громади. Тож цьогоріч традицію змагань, де молоде покоління може і прокачати інтуїцію, і весело провести час у колі друзів, продовжили. Mind Game проводять за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Минулого року ми запускали ігри Mind Game для учнів 10-11 класів, і вони дуже гарно зарекомендували. Цього року фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою організували такий річний турнір, шкільну лігу Mind Game для учнів уже 8-9 класів. Бачимо, що подобається учням ця гра, дуже гарно їм заходить, і бачимо, що дуже важливо розвивати наших дітей, незважаючи на ті умови, в яких ми сьогодні перебуваємо.
У першій грі чемпіонату Mind Game зійшлись 27 команд із навчальних закладів громади. Всі назвали команди креативно та з ентузіазмом змагались протягом 9 турів. Були цікаві завдання і на ерудицію, і на знання поезії, музики, фільмів та комп'ютерних ігор. На хвилинку відірвався від інтелектуальних і драйвових змагань учасник команди «Добровільно-примусово» з Княгининівського ліцею, аби поділитись враженнями.
Гра дуже цікава. Перший раз. Назву брали за мотивами колишньої команди. Хлопців примусово туди завели, дівчата добровільно пішли. Ігри подобаються. А друге завдання було доволі цікаве – вгадати країну за фотографією.
Вчителі, які супроводжують свої команди, переконані, такі змагання для учнів і цікаві, і корисні. Тому не забувають дякувати організаторам чемпіонату.
Я дуже дякую фонду Ігоря Палиці, тому що всі починання, які підтримує цей фонд, я спостерігаю, це те, що сьогодні потрібно. І здорове покоління, і патріотичне покоління, саме модні, класні тренди, які сьогодні потрібно проводити в Луцьку, це якраз підтримує фонд Ігоря Палиці. Такі ігри другий рік поспіль він підтримує. Діти отримують гарні призи, задоволення від гри і від призів теж.
Відволіктись від навчання та переживань про непросте сьогодення, весело провести час з однолітками та перевірити свої інтелектуальні здібності – це все про Mind Game. Три команди-переможці отримали подарунки від організаторів. Третє місце у команди «Жертви», срібло у No Name, а перше місце у команди «Chance». Проте основні перемоги та нагороди попереду, бо протягом навчального року учні зіграють 9 ігор. Головним переможцем стане та команда, в якої буде найбільше балів у загальному рейтингу. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Наразі це всі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Марія Петручик. Дякую за увагу і до зустрічі вже о 20-й.
Літнє тепло не полишає Україну. 28 вересня на усій території сонячно і без опадів. Повітря вдень подекуди прогріється до 30 градусів. На заході сонячно, температура нічної пори від 11 до 15 градусів, денної від 22 до 27. Схожа синоптична ситуація на сході. Тут уночі від 14 до 16 градусів, удень від 27 до 29. Сонячною буде погода і на півночі країни. Тут уночі від 11 до 13 градусів, удень від 26 до 27. На півдні переважатиме хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від 14 до 17 градусів, удень від 26 до 30 градусів. Сонячною і без опадів буде погода і у центрі країни. Температура нічної пори від 12 до 14 градусів, денної від 27 до 29.